Якщо у вас особистий рік дев'ять, то в рік дев'ять від вас піде все погане. По максимуму погане, яке у вас є, воно може повідпадати від вас. Не розчаровуйтесь, саме так і повинно бути. Подякуйте, прийміть цю ситуацію, яка з вами трапилась, подякуйте, пропишіть, проаналізуйте. Максимально крутий час для завершення абсолютно всіх справ. Тобто, який проєкт ви колись почали, ніяк не можете завершити. Ось рік дев'ять саме час для завершення всіх справ. Е, наприклад, ви почали якусь свою справу, е, потрібно зрозуміти, проаналізувати, де щось потрібно закрити з якимись партнерами, з якими відкрити, куди потрібно усилити свою енергію, де потрібно призупинитися. Тобто рік аналізу, рік завершення абсолютно всіх справ і рік займатися своїм здоров'ям. Навіть якщо у вас нічого не болить, обов'язково підіть на масаж, підіть до лікарів, пройдіть перевірку, пройдіть обстеження, по максимуму займіться своїм здоров'ям, підіть на відпочинок, поїдьте на відпочинок, видільте собі час для свого кайфу і насолоди. Тобто рік дев'ять – це рік такий завершальний, рік повністю підведення підсумків протягом ось тих дев'яти років, які ви проживали, рік е, аналізу і рік того, щоб ви відновили свої сили. У вас може бути таке, що в рік дев'ять от ви відчуватимете, що ви просто вижаті як лимон, наче повністю все класно, наче в житті все добре, ну от враховуючи різні аспекти, різні ситуації, які в нас зараз перебувають, але по максимуму добре, встали живі, здорові, рідні живі, здорові, все супер. Зрозуміли, проаналізували, але відчуваєте, що от, ну, немає енергії, просто безсилі. Просто розумійте, що так працює рік дев'ять. Якщо у вас особистий рік дев'ять, у вас може бути відчуття середини, що ви просто виснажені, що у вас немає зовсім емоцій, енергії, і ви взагалі просто як лимон. Пробуйте гуляти, ходити, відпочивати, по максимуму отримувати е, позитиву, по максимуму заряджатись тими енергіями, які вам потрібні. Наприклад, якщо вам е, надає енергію, надихає прогулянка в лісі, підіть прогуляйтесь в лісі. Якщо ви займаєтесь йогою, позаймайтесь йогою. Якщо ви, наприклад, любите рибалку, будь ласка, їдьте на рибалку. Рік дев'ять – це рік максимального ось того завершення усіх своїх циклів і максимального аналізу. Проаналізуйте, що робили так, що не так, що б хотіли змінити. І в рік один, коли рік початку нового, починайте діяти. В рік дев'ять підсумок провели, проаналізували і в рік один починаєте діяти.